Сьогодні у нас підсумковий урок. Сьогодні робимо підсумковий тест за останньою темою. Всі ваші оцінки, всі ви бачите в єдиній школі. Всі чудово розуміють і можуть порахувати, скільки вийде за семестр. 20 числа я повинен виставити оцінки за семестр. Тому, хто що не доробив, не дослав, відкрийте домашні завдання, подивіться, робили ви чи не робили. Відкрийте Телеграм, подивіться. Все треба поздавати і виводжу середню оцінку. Значить, зараз я кидаю в чат і в групу в Телеграм тест. Тест розрахований на 80 хвилин. Тобто ви можете його виконувати з перервою в 10 хвилин, вам цього вистачить. Там, де в тесті є розрахункові задачі, ви повинні ці розрахунки здійснити і мені їх надіслати. Все інше в тестовій формі. Чи є до мене запитання?
Так, є.
І ще раз
Є.
кажи.
На минулому році був тест. Я його не зміг пройти, так як були проблеми зі світлом. Хотів вчора пройти, а його вже не був доступ.
Ага, добре, значить, я його відкрию, доступ кину. Це буде інше питання окреме тобі в лічку.
Добре.
І ще запитання. Все. Так, якщо запитань нема, значить зараз перейдемо до виконання.
Андрій Вячеславович, вибачте, а я теж цей тест не робила, що на тому уроці був.
Я це хто?
Настя Луганська.
Прекрасно, Настя Луганська. У тебе вже стоїть 12 за семестр, тому що ті, хто займають треті місця в олімпіадах з хімії, вони знають 100% хімію краще, ніж весь клас.
Добре, дякую.
Заробила. Так, всі побачили посилання?
Так.
Так, значить, розпочинаємо. Ще раз кажу, у вас на весь тест 80 хвилин. Будь ласка, поїхали. А попередній Цвітков я трошечки пізніше відкрию. Значить, кину вам. Та, мабуть, я в групу кину, там всі, хто не доробив, його дороблять. Його ще відкрию на пару-тройку днів. Все. Я